Не можеш змінити ситуацію? То зміни до неї підхід. Як часто ми чуємо ці слова від всіх психологів, від всіх блогерів, від, не знаю, в книжках читаємо, та будь-де, на роботі чи ще десь ми досить часто чуємо цю, ці слова. І я дійсно погоджуюсь з цим висловом, тому що якщо ти не маєш змоги змінити ситуацію, то потрібно змінити до неї підхід, і життя трошки заграє іншими барвами. Про що я зараз хочу сказати? Наприклад, якщо беремо, наприклад, до уваги, до уваги візьмемо якісь стосунки. Стосунки, в яких не все так гладко, як хотілося б. Тому в таких стосунках одного дня відбувається зрада. Зрада з боку чоловіка чи зрада з боку жінки, це не має ніякої різниці. Я до чого веду? Що якщо ми не можемо змінити ситуацію, тому що це вже відбулося, наприклад, зрада вже відбулася, ви дізналися, що вона відбулася, то ми можемо тільки взяти свій мозок, переіначити, перекласти ту інформацію, яка є, і просто подивитися на це все з іншого боку. Я, наприклад, би розложила з своєї сторони це в такий спосіб, що, Боже, як добре, що я дізналася, що мій чоловік мені зрадив. Добре, що я дізналася саме зараз, а не через роки, коли я вже стара, дряхла, нікому не потрібна. Тому я вам хочу сказати, що зміна підходу до ситуації – це дуже крутий, крутий поворот тієї всієї ситуації. Тому, якщо вам здається зараз, що якась ситуація в вашому житті відбулася, яка вам ну дуже не подобається, ви переживаєте, стресуєте, може впадаєте вже в якусь депресію, просто, просто подивіться, обійдіть цю проблему на всі триста шістдесят градусів під кожним кутом, відійдіть сама від цієї проблеми і подивіться просто на неї збоку. Можливо, ця проблема вам відкриє очі на щось таке, на що вони були у вас закриті роками. І якщо ви зумієте це все розгледіти, подивитися під призмою лупи, як кажуть, то, можливо, ваше життя і правда заграє краще іншими барвами, ніж було раніше. Тому не завжди страшний чорт, як його малюють. Тому, якщо є проблема, якщо є щось таке екстра вау, неординарне, розбираємо його, розкладаємо на частинки і просто е, змінюємо підхід до цієї ситуації. І буде вам щастя. Бережіть себе, обіймаю.